Спробувати себе в ролі машиніста поїзда чи оглядача вагонів.
Один з експонатів – це справжні букси, це деталь локомотива, і вони тут для того, щоб діти могли дізнатися, що роблять оті люди, які ходять на вокзалі і стукають молоточком по колесах поїзда.
Унікальний дитячий простір Ironland відкрили на центральному залізничному вокзалі в Києві. Це спільний проєкт Укрзалізниці та UNICEF. Ігрові локації охопили майже 700 квадратних метрів. Тут є спортивна зона від футбольного клубу «Локомотив» і дослідницька від Малої академії наук. Значну площу займає лекторій від національної книжкової платформи «Якабу». Це унікальна бібліотека, в якій діти бігають босоніж і фотографують книжки, бо для відвідувачів не встановлювали жодних правил.
Діти мають змогу підійти до кожної книжки, подивитися, потрогати, полістати її. Да? Тут ніхто не записує, тут ніхто не дивиться, куди вони пішли з цими книжками, тому що це довіра, це інший простір, ніж просто бібліотека.
Пригодницькі романи для підлітків, розглядайки й конструктори для малюків. Літературу для відвідувачів підбирав справжній книжковий сомельє Олексій Кравченко.
Можемо побачити книжки-лабіринти, тобто, знову ж таки, книжки з такими пальчиковими лабіринтами. Інтерактив. Тобто книжка – це не просто для читання, це ще для взаємодії.
Восьмирічна Мар'янка обожнює фентезі, захоплено гортає книжку про Гаррі Поттера.
Там польот на метлі, усякі магія. Там Хагрід мені дуже подобається.
Вона просто дуже любить фентезі.
Так.
А чому Хагрід тобі подобається?
Ти ж такий бородатий, веселий, добрий.
Дівчинка разом з мамою евакуювалися з Чорнобаївки, що на Херсонщині.
Ми трошки були в окупації 1,5 місяці, потім вийшло виїхати, то одразу виїхали, трошки побули на Западній Україні, <laughs> ну, вирішили в Київ все-таки приїхати. Ця локація, мабуть, сама найкраща із всіх, що ми були.
У залізничній бібліотеці представлено понад 400 книг від 52 українських видавництв. 75% асортименту – дитяча література, решта – для батьків.
Ну, ось, наприклад, такого плану книжки, як «Мама має право», також нашого видавництва «Якабу»,
На поличках можна побачити книжки, які популяризують українську культуру та мистецтво. Серед бестселерів – література, що відповідає викликам сучасності. Зокрема, «Війна та бюджет» Любомира Остапіва дає уроки сімейного бюджетування з різних форс-мажорних обставин.
де автор вже розглядає проблему бюджетування під час війни.
Проблему фінансової грамотності під час війни, де нам потрібно всім жити в умовах економії, в умовах розуміння поняття донату.
Асортимент бібліотеки щоразу оновлюють. Для іноземних гостей підготували українські видання англійською мовою, щоб розповісти більше про нашу країну та випробування, які вона долає. Бібліотека є інклюзивною. Доступ до неї, як і до інших локацій дитячого простору, абсолютно безкоштовний.
І як ви бачите зараз, ми знаходимося в цій точці в день, тобто, в принципі, цей час, коли не дуже багато рейсів прибуває, відправляється, але тут все одно багато людей, багато дітей. Вони приходять сюди не тільки як пасажири, але і спеціальними окремими групами, наприклад, шкільні групи приходять до нас для того, щоб їм провели екскурсію, показали, розказали, що тут відбувається. Крім того, регулярно в нас проходять майстер-класи різноманітні, різні ігри і так далі.
Айронленд відкрили 2 червня разом з першою леді Оленою Зеленською. Лише за 10 днів дитячий простір відвідало понад 5 тисяч людей.